Це відео мало починатись з того, як я вибираю собі першу машину на перепродаж. Але в ході цього всього я вирішив зробити відео, що можна купити в Україні за п'ятсот доларів і... Але в ході підбору я вирішив подивитись самому і показати вам, що взагалі можна купити в Україні в двадцять четвертому році за п'ятсот доларів. Я дуже довго дивився всі обяви на O L X, передивився їх просто десятки, і відсотків сімдесят відпадало ще на процесі розгляду сам-, самої цієї обяви. Решта відсотків відпадало, коли я писав власникам і намагався дізнатись більше інформації. Хтось з власників взагалі не хотів нічого писати, не відповідав, ігнорив, хтось писав: приїжджайте, дивіться. Ну, такі продавці у нас. І лише три обяви, три машини мені підійшли. Потім мої власники розповідали про авто, і в принципі вже було зрозуміло, що ці машини хоча б можна їхати і дивитись. Перша машина на огляді була зелена шестерка. Власник виставив її за шістсот доларів, але в процесі переписки він готовий був віддати її за п'ятсот. Тому ми сіли в Ланос і поїхали дивитись шестерку.
Так, десятое число, седьмой месяц. Назарий Дмитриевич в хорошем расположении духа.
А що Дмитрич? Просто Назарій.
Едет покупать свою первую машину, под- подниматься с этого или опускаться.
Я думаю, подниматься.
А ти на якій мові розмовляєш? Блін? На нормальній розмовляй, да? На українській, як там пишуть.
Ты чё, чорний?
Ну все. Подробніше, подробиці будуть пізніше.
Ну да. Зовні одразу було видно, що треба фарбувати крило, пороги також в поганому стані і треба варити. Технічно, начебто, проблем ніяких не було помітно. В салоні вона не дуже в хорошому стані, але і на роки ще доволі непогано все. Ми проїхались трішки, і в ходу вона була непогана, але під час обговорення
Реально треба подивитися, що ще які є в ціновому діапазоні машини за таку. І тоді, ну, якщо буде реально далі все говно ще гірше, якщо він ще не продасть, зізвонитись.
ми вирішили, що треба подивитись ще варіанти. Далі вже на наступний день ми вирішили подивитись ще два автомобілі, і перша в списку була тройка.
Какой наступний? Це було через три дня, блядь, чи через чотири.
Не суть.
Day two. Все те же люди. Та же машина. Куда ти їдеш?
Їдемо дивитись двадцять один нуль три
Бля.
за двадцять п'ять тисяч гривень.
двадцять нуль три двадцять п'ять тисяч гривень, ви поняли? Може, там стан хороший?
Ну, має бути краще, ніж у того Жигуля шестерочки.
А, ну переїзд закритий. Зашибись.
Ну, ми подивимося.
Класика.
Краще чи не краще.
Да.
Что значит, в ожидании наклёва?
Да.
Ах ты ж старый лесбиян.
<laughs> А какой наклев?
Где,
Какой наклев?
где твоя машина?
Ну,
То что ты покупаешь, блядь?
я ничего не Я ще, я ще ничего не покупаю.
Шило на мыло продаешь, блядь. Думаешь, в раздумьях?
Ну, конечно.
Ясно.
Ззовні вона виглядала набагато краще, ніж попередній «Жигуль». Звичайно, що знову ж таки треба варити пороги, по кузову присутні вм'ятини, але машині купа років і без цього вже нікуди, особливо в такому ціновому діапазоні. Технічно по ній також не було ніяких питань, їхала вона, в принципі, як звичайний «Жигуль», особливих зауважень до їзди не було. Але нас чекала ще одна машина. Їдемо дивитись Таврію далі.
Ой-ой-ой.
Таврія стоїть двадцять дві тисячі гривень. Таврія ззовні виглядала, на мій погляд, ще краще, ніж дві попередні машини. В неї була там дирка в крилі, рижики на дверях, пороги треба варити. Ну і також тут були проблеми по дну, бажано там все варити і робити. Технічно, в принципі, вона нормально працювала, як і «Жигулі», які ми вже дивились. Тому ми знову сіли прокататись, щоб відчути її в русі. І саме на цьому моменті ми з братом були просто в шоці, тому що «Жигулі» і Таврія, виявляється, мають велику різницю між собою в комфорті їзди і в динаміці їзди. Я ніколи не їздив на Таврії і навіть не міг подумати, що вона настільки приємніше їде, ніж «Жигулі». Тому ми залишились під приємними враженнями від Таврії, але вирішили не спішити і поки що її не купувати.
Ну, короче, які висновки?
Висновок: із трьох машин, шестерки, тройки і ця Таврія, Таврія набагато краще.
Да, типа, за счет того, що це інакша модель, вона комфортніша, то ми склоняємося ближче до неї, плюс по ціні. Якщо серед Жигулів, то той красний кращий. Але якщо в цілому. О, блядь. А, є- а, але якщо в цілому брати, тут маршрутчик у нас нахуй. Газ, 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 цей трошки это. Зупинку гарно поставили. Але в цілому, якщо брати по машині, навіть я сів з братом, проїхався, ну, то есть Таврія, реально я поняв, що говорить, от, блядь, що може, ну, хтось там, блядь, Ланоси реально зравнює з копейкою, блядь, і каже, що в мене копейка кла- краще, блядь, чим Ланос. Я проїхався, я в копейки, ні, колись в дитинстві в дяді була копейка, їздив, ну я вже там не пам'ятаю. Мені хватило з тройки проїхатись, блядь, щоб згадати це, це трехкотіння. Понятно, що машина, блядь, стара, питань немає. Ну от сі- реально в Таврію сісти, а в Ланос я взагалі мовчу. Чи в сенс? То комфорт зовсім інакше, я виговорився, виговорився. Коротше, ми склоняємося ближче до цього, тим більше цей стоїть теж п'ятихат, п'ятсот, п'ятсот гривень.
Суть, суть в чому? Зелений перший «Жигуль» стоїть п'ятсот доларів. З тим, що мені вже скинули, і то есть, ну, людина навряд чи буде скидати ще.
Да. Це вообще.
Е, тут п'ятсот, людина сказала, за п'ятсот він віддасть, і реально це небо і земля.
Да.
То є, що той «Жигуль», зелений цей, красний «Жигуль» стоїть дорожче, двадцять п'ять, це там шістсот чимось доларів.
Конечно. Він сказав, дву, двушку скине.
Він сказав, він двушку скине, ну хай це там двадцять три двадцять чотири тисячі, це шістсот доларів. Тобто, ну, зрівняти за шістсот доларів цей «Жигуль» красний і цю Таврію за п'ятсот, Таврія за п'ятсот од-, од-, однозначно.
Да, да. І плюс там ми з Жигульоном, з Жигульонком ти бачиш, що пацани володіють, ще такі, як ти, Е, Да, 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 да.
Да, тобто вони їх убивають, я по собі знаю того, кого я знаю Жигулів, задній привод, боком навалюють, пошел, пошел, і потім зелений навалював.
Ну той зелений точно навалював вже, блядь, не один не раз боком. Бо тому що він, якщо чесно, так. Я думав, вже всі такі будуть за таку ціну, але він реально, блядь, той зелений кається, що розсипається. Плюс.
Хоча я думав, що він буде найкращий.
Плюс е, крило там, ото, ну, треба в будь-якому случае красти. А тут уже всі. Коротше, до Таврії склоняємося і. Ну, ви самі бачили. В таких, ті- в такому ціновому діапазоні реально лучше дивитися такі Таврії, блядь. Плюс вони за счет того, що вес малесенький, габарити, вони по реально порезвіше будуть. Він, він по скорості Таврія десь таке, як Ланос, то, це точно. Хоч і об'єм чуть-чуть менше.
Ну, але за счет веса е, він реально плюс-мінус так же само.
За счет веса, да, один. Да, да, да.
В підсумку цього всього я хочу сказати, що вибору машин в Україні зараз в районі п'ятисот доларів майже немає. Більшість машин — це просто металолом, або власники просто не хочуть навіть розповісти про машину, і, звичайно, в таких випадках навіть не варто їхати і таке дивитись. Ну а якщо ж ви все-таки купите машину за п'ятсот доларів, то ви повинні розуміти, що вкладати в неї все одно треба. І в першу чергу, якщо в технічному плані вона буде нормальна, то треба мати якогось знайомого зварювальника, тому що дно і пороги — це просто класика для таких автомобілів. Особисто моя думка, що краще взагалі не купувати авто за п'ятсот доларів, а краще назбирати ще ті ж самі п'ятсот доларів і вже дивитись щось в районі тисячі доларів. Але якщо вам треба просто піджопник тут і зараз, то однозначно дивіться краще на Таврії, ніж на Жигулі. Жигулі, вибачте мене, це вже просто пережиток минулого, і та ж Таврія по комфорту набагато буде краще. Жигулісти, не обессудьте.
Пши нахуй, сука, Ланос лучше, блядь.
А ті, хто думає, що Жигулі все ж таки краще, тому що вони більш популярні і розфоршені, то просто сядьте на Таврію, проїдьтесь два метри, і ви все самі зрозумієте. Що ж, дякую за увагу. Пишіть в коментарях, яку машину купили б ви в районі п'ятисот доларів, а також пишіть, чи хотіли б побачити більше відео в інших цінових діапазонах. І пам'ятайте, якщо в двадцять років ви їздите на Жигулі, то це нормально, але якщо вам п'ятдесят і ви їздите на тому Жигулі, то це вже так собі. Тому розвивайтесь, працюйте, досягайте своїх вершин, і ваші Мерседеси, Б М В і Тесли вас обов'язково будуть чекати.
Охуел, блядь, блатує тут. п'ятдесят років на Жигулі, нахуй. Ти, сука, не знаєш, таке на заводі робити, ти, блядь. п'ятдесят років на Жигулі. На Жигулі нормальні можна і в, ші- і в сімдесят їздити, блядь. Дідок.